Вітаю, громада! Сьогодні хочу привітати вас із Днем Соборності України. Ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році наша незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради. А через рік, саме в цей день, в Києві на Софійській площі відбулося офіційне об'єднання та підписання акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Але після першого в історії об'єднання українських земель для держави Україна настали важкі часи. Українці вели війну на багатьох фронтах з різними супротивниками. Території меншили. Зрештою, поляки окупували Галичину, а потім більшовики окупували решту території. І цілісної держави Україна знову не стала. Західні землі були під окупацією Польщі, Чехословаччини і Румунії, а більша частина території стала Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Розпад території після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року згодом дав привід більшовикам спекулювати, ніби саме вони об'єднали Україну після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Та Україна вже була об'єднана у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. За часи радянського режиму День Соборності не відзначався. Більш того, будь-яка згадка про нього знищувалась. Цей день вважався контрреволюційним святом. Перше офіційне святкування відбулося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Хуст, столиці Карпатської України. Тоді ці землі перебували у складі Чехословаччини. На демонстрацію вийшли понад тридцять тисяч українців. Так, День Соборності став наймасовішим заходом українців за двадцять років. На державному рівні День Соборності стали вперше відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після указу чинного президента України Леоніда Кучми. Але у дві тисячі одинадцятому його скасували. До українців це свято знову повернулося вже у дві тисячі чотирнадцятому році з тими сенсами, які у нього було закладено раніше. Головною традицією в День Соборності став живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Історія цієї традиції починається у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді живий ланцюг простягнувся від Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Це була одна з найбільших масових акцій у Центральній та Східній Європі, яка символізувала незгоду з політикою Комуністичної партії. За різними оцінками, участь в акції взяли близько трьох мільйонів людей. Відтоді це стало доброю традицією, яку щороку влаштовують у різних куточках України. Одне з гасел Дня Соборності – це «Схід і Захід разом». Бо дехто думає, що Схід і Захід став разом лише у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, що підкріплює міф про Сталіна, як про об'єднувача українських земель.
Шановні первомайці, вітаю вас із Днем Соборності. Це одне з найважливіших свят нашої країни, що символізує те, що ми всі один народ, і ніякі перешкоди не зможуть нас розділити. Пам'ятаємо про це і йдемо до перемоги разом. Все буде Україна!